Привіт усім! Надіємось, ви терпеливо чекали наш новий випуск і не ходили по іншим каналам. І сьогодні ми детально розглянемо, що таке ордер та які існують два основних типи. Як реалізувати лімітний та ринковий ордер. Так що ж таке ордер? Ордер – це угода, яку ви укладаєте з іншими трейдерами про покупку або продаж криптовалюти. Проте дана угода настільки спрощена, що для її виконання потрібно натиснути лише декілька кнопок. Перед тим, як почати практикуватися з виставленням ордерів, обов'язково перевірте, що ваш баланс і ваш депозит знаходиться на правильному балансі. Про це ми детально розповідали у попередньому нашому відео. По суті, є два основних типи ордерів, на яких базуються всі інші. Це є ринкові ордери і лімітні ордери. Лімітні ордери – це угоди, які ви хочете здійснити для покупки чи продажу активів саме по конкретній ціні. Зауваж, що немає 100% гарантії, що твоя заявка буде виконана. Якщо ринкова ціна ніколи не досягне зазначеної у твоєму лімітному ордері, то угода так і залишиться невиконаною. Крім того, ліміт ордер одразу потрапляє до книги ордерів і залишається там, через що існує ризик, що заявка не буде виконана одразу. Проте, на відміну від ринкового ордеру або ордеру Market, ліміт дає більш контролю над заявкою. Користувач сам вказує ціну, за яку хоче продати або купити актив. Коли ціна досягне цільової позначки, заявка буде частково чи повністю виконана, тут в залежності від активності покупців чи продавців на ринку. Тут також важливо додати наступну річ. Якщо ж ви захочете купити лімітним ордером актив дорожче, ніж він коштує зараз, то лімітна заявка ваша буде реалізована по теперішній ринковій ціні. Тобто не буде такого, що ціна буде рухатися вверх до вашої лімітної заявки і тільки через якийсь період ви купите дорожче, ніж хотіли, або навпаки продасте дорожче, чим хотіли. Це вберігає вас від помилок. Як же виглядає процес виставлення лімітних ордерів? Покажемо вам на прикладі ф'ючерсів на біткоін на біржі WhiteBIT. Отже, посередині у нас є вікно з різними типами ордерів. Ми обираємо ліміт, тиснемо ліміт, вказуємо ціну, в даному випадку, по якій ми хочемо купити біткоін. Наприклад, ми хочемо купити біткоін по 22 922, 22 922 долари.
Ціну ми вказали, далі ми вказуємо кількість, скільки ми хочемо купити біткоїна. Якщо ми знаємо чітку кількість, наприклад, 0,005, ми вказуємо таку суму. Якщо ми хочемо вказати якесь відсоткове співвідношення від нашого депозиту, в такому випадку тут є такий бігунок внизу, ми його тягнемо і нам показує платформа, скільки ми можемо купити біткоїна відносно цього депозиту, який ми завели на заставний баланс. Обираємо ту суму, на яку ми хочемо купити біткоін. Так. Внизу нам показується в еквіваленті до USDT, скільки це буде грошей, тобто 0,08 біткоїна буде коштувати по ціні 22 922 долари 183,5 USDT. І тиснемо "Купити". Далі вискакує вікно, яке дає можливість вам перевірити, чи правильно ви виставляєте свій лімітний ордер. Ціна правильна, кількість правильна, всього правильно. І тиснемо "Підтвердити". Далі ваш ордер одразу потрапляє у вікно відкритих ордерів. Якщо ви на нього натиснете, ви бачите ось ордер, який виставлявся тільки що. І цей ордер буде висіти тут до того часу, поки ціна біткоїна не опуститься до ціни 22 922 долари. Після спрацювання вашого лімітного ордеру на покупку біткоїна ви зможете контролювати свою позицію у вікні позиції. Проте, якщо ви торгуєте не маржинальну торгівлю і не торгівлю ф'ючерсами, а спотову торгівлю, шукати куплені вами біткоїни потрібно буде у вкладці "Баланс". І у графі "Торговий баланс" навпроти BTC буде показано, скільки ви на даний момент маєте біткоїнів. А виконані ордери, які спрацювали, можна оглянути детально у вікні "Історія ордерів". Проте за допомогою лімітних ордерів можна не тільки входити у позицію. Купивши криптовалюту, ви можете за допомогою ліміток досить ефективно розставляти ордера на продаж по різних цінах частинами. Наприклад, уявимо собі, що ви купили біткоін по 22 922 долари, і зараз ваше завдання розпродати його. Проте ви точно не знаєте, де він може зупинитися, і ви приймаєте рішення, що хочете продати частину по 23 100 і частину по 23 147. Таким чином, ви знаєте, що ваш розмір позиції був 0,08 біткоїна, ви розставляєте 0,04 біткоїна по одній лімітній ціні. Перший ордер у нас буде ціна 23 100 доларів, кількість 0,04.
0,04. Так? І ми тиснемо продати. І наступний ордер у нас буде по ціні 23 200, наприклад. Також 0,04 і тиснемо продати. Таким чином ви зможете розпродувати свій актив по різних цінах сіткою. До речі, так само можна і закуповувати свій актив. Які ж плюси лімітних ордерів? Перший – це не потрібно постійно моніторити ринок, щоб не пропустити шанс. Що мається на увазі? Наприклад, ви хочете купити той самий біткоін по конкретній ціні. І не потрібно постійно слідкувати за ціною, щоб купити саме в той момент, коли ціна біткоїна досягне певної відмітки. Ви можете просто виставити лімітні ордери і забути. Через деякий час ви перевірите, що ціна дійшла до ваших лімітних ордерів, і ви купили біткоін саме по тих цінах, яких ви хотіли. І навпаки, вам не потрібно постійно моніторити ринок, щоб продати біткоін по конкретній ціні. Виставили лімітки і забули, чекаєте, поки ціна дійде до ваших потрібних цін. Також лімітні ордери дуже добре рятують від проковзування ціни. Бувають певні активи, які не мають високої ліквідності. Якщо ви просто будете купувати якусь низьколіквідну криптовалюту по ринкових цінах, то за допомогою невеликої суми своїх стейблкоїнів ви можете суттєво підняти ціну вверх. Таким чином ви не зможете купити даний актив саме по тій ціні, яка вас цікавила. Лімітні ордери чудово якраз таки допомагають в такому випадку і дозволяють отримати ту ціну, яка вам потрібна, а не ту, яку може запропонувати ринок через низьку ліквідність в дану хвилину. Ну, звісно, бувають і недоліки у всіх плюсах. Основний недолік лімітних ордерів заключається в тому, що ціна не завжди доходить до ваших бажаних позначок. Тому ви можете просто поставити лімітний ордер, забути за нього і через певний час, подивившись на ринок, побачити, що ціна трошки не дійшла до вашого лімітного ордеру і пішла у сторону, яку ви очікували. Що ж таке ці ринкові ордери? Ринкові ордери – це найпростіші угоди, які здійснюються за поточною ринковою ціною. Тобто ви не можете вказати конкретну ціну, по якій ви хочете купити чи продати криптовалюту. Ціна буде саме такою, якою є на момент натискання на кнопку «Купити» або «Продати». Важливий нюанс. Варто пам'ятати, що саме ринкові ордери рухають ціну. Розглянемо, як використовувати і реалізовувати саме ринкові ордери. Для цього ми переходимо на платформу WhiteBIT і тиснемо вже не Limit Order, а Market Order. Одразу бачимо, що зникає поле вказування ціни, і треба вказати тільки кількість, яку ви хочете купити. Наприклад, ми хочемо купити 0,04 біткоїна Прямо зараз. Ми тиснемо "Купівля" і бачимо, що після перевірки нашого ордера у нас миттєво відкривається позиція по біткоїну. На цей момент ціна біткоїна була по 23 034 долари. І саме по такій ціні ми купили своїх 0,04 біткоїна. Які ж переваги ринкових ордерів? Перша і основна перевага – це те, що ви можете дуже швидко і мобільно зайти і вийти з позиції. Це дає можливість вам не пропустити якийсь важливий короткостроковий рух ціни конкретної криптовалюти. А отже, ви не опустите свої прибутки. Проте у ринкових ордерів є один великий недолік, з яким обов'язково треба рахуватися. Якщо ви хочете купити або продати криптовалюту в конкретному діапазоні цін, але в даному діапазоні буде недостатньо ліквідності, щоб задовільнити весь ваш об'єм позиції, в такому випадку будуть спрацьовувати наступні ордери, і ваша середня ціна буде не такою, якою ви собі уявляли. Але ордер без мінусів, як село без сільради. Наведемо вам приклад на біткоін фьючерсах. Уявіть собі, що вам потрібно купити 5 біткоїнів по ринковій ціні. Зараз ринкова ціна 22 984, і ви розраховуєте, що якщо ви натиснете кнопку "Купити 5 біткоїнів", то приблизно у вас буде така ціна. Проте, якщо уважно подивитися, по ціні 22 984 долари пропонується тільки 0,01 біткоїна. Так? Тобто, щоб вам повністю задовільнити 5 біткоїнів, вам прийдеться підняти ціну до 22 987 доларів, грубо говорячи. Таким чином, ціна, яку ви отримаєте при купівлі 5 біткоїнів, трохи відрізняється від теперішньої ринкової. Це добре, що біткоін – це є високоліквідна криптовалюта, проте якщо купувати інші криптовалюти, то похибка середньої ціни може бути набагато катастрофічніша. Для того, щоб не утворювати американські гірки на графіку ціни низьколіквідних активів, деякі біржі встановлюють ліміти на відкриття позицій. Таким чином, ринковий ордер не завжди може задовольнити вас як середньою ціною, так і розміром позиції. Окремо хочемо наголосити на управлінні своїми ордерами. Для ефективного управління ордерами є два вікна: активні ордери і історія ордерів. У вікні "Активні ордери" ви побачите усі ваші потенційні угоди, які ще не відбулись. Тут будуть лімітні ордери, стоп-лімітні, ОСО-ордери і так далі. Як тільки ордер виконується, він зникає з вікна "Активні ордери" і переходить одночасно у вікно позиції, якщо ви торгуєте на маржинальній торгівлі або торгівлі фьючерсами. І автоматично цей ордер переходить у вікно "Історія ордерів". Вікно "Активні ордери" знаходиться у вкладці "Ордери" зверху платформи. Активні. Натискаємо і бачимо усі активні ордери, які є зараз на даний момент.
У вікні "Історія ордерів" ви побачите свої виконані ордери у всіх деталях. Які ви ордери відкривали, у яку сторону long-short, який це був тип ордеру, по якій ціні, по якій сумі і яку комісію ви сплатили для реалізації даного ордеру. Хочемо замітити, що в вкладці "Історія ордерів" ви побачите тільки виконані ордери, тобто ті, які ви скасували, в даному вікні ви не побачите. Також у вікні "Історія ордерів" ви можете побачити свої фінансові результати по позиціях, натиснувши вкладку "Позиції". Повертаємося на біржу WhiteBIT, наводимо на вкладку "Ордери", тиснемо "Історія". Тут обираємо спочатку баланс, на якому торгували. Ми торгували на ф'ючерсах біткоїна, так, тому дивимося заставний баланс і спочатку тиснемо ордери. Бачимо всі ордери, які були виконані протягом того часу, як ми записували з вами навчальне відео. Також можемо подивитися, тиснувши на вкладку "Позиції", які були фінансові результати під час запису відео, так, наших ордерів і закриття і відкриття позицій. На сьогодні все. Дякую.